Весна, благодать Господня. Земля просить дбайливих і хазяйських рук, адже саме час очистити її в саду і на газонах від торішнього листя й сміття, прибрати старі сухі гілки, накидані вітрами. Ще не пізно й дерева підбілити, щоб витруїти звідти частину шкідників, які заховались під кору на зиму, і продезінфікувати тріщини в стовбурах, де може поселитися грибок. А деякі з них уже час кропити засобами захисту від найрізноманітніших шкідників, перелік яких починає звичайнісінька тля, а закінчити, певно, неможливо. Ну, на жаль, таке наше сьогодення. А тим часом на підвіконнях розсада овочів тягнеться до сонечка. За кілька тижнів їх можна буде висаджувати вже в холодні парники. А поки що поглянемо, що там у нашому квітнику. Ось хто перший зустрів весну, це морозник. Його латинська назва геліборус. Ця дивовижна квітка взагалі на зиму не засинає. Вона цвіте впродовж найхолодніших місяців року і починає своє цвітіння в жовтні і закінчує аж у квітні. Нині його білосніжні квіти зарясніли рожевими рисочками, що свідчить про те, що незабаром рослина перейде у фазу спокою, а поки що на ній дозрівають насіннєві коробочки, і потім насіннячко, потрапивши у ґрунт, знову проросте. А ось під кущиком видно і молоді рослинки, які проросли з насіння. Вони ще надто маленькі для розсаджування, але влітку це можна буде робити сміливо. Воістину названий піонером весняних квітів підсніжник – символ пробудження весни. Ми звикли його бачити у лісі та у букетиках на продаж у центрах міст. Виявляється, він може рости у культурних посадках. Фахівці радять висаджувати підсніжник бордюрчиками. Саме вони дадуть своїми білими вітрилами чітке геометричне оформлення вашому саду, якщо будуть посаджені вздовж доріжок чи довкола клумб. У мене тут підсніжник карпатський. Та все ж найприроднішим він виглядає в посадках, характерних для природного стилю. Посаджений поміж синьої печіночниці та білих анемон, він доповнює гармонію, створену руками самої природи, ніби підкреслює: саме так і має бути. Латинська назва квітки – галантус. Ну ось, у Бога все на поготові. І сонце весною, і дощ, і я не здивуюся, якщо вже сьогодні впаде і сніг.
Так от, про що ми говорили? Якщо розцвіли проліски, або якщо на них кажуть печіночниця, латинська назва цієї квітки гепатика, то це вже вірна ознака того, що зима на дорозі до полярного кола. Ще можливі приморозки та руйнівного характеру вони вже не нестимуть. Ми з вами звикли бачити проліски синього кольору, а виявляється, у селекції відомі види білого і рожевого кольорів. Зазвичай печіночниця може рости і на кам'янистих ґрунтах, тому її квітникарі використовують і в кам'яних гірках.
На жаль, цвіте недовго. Незабаром сині спіднички спадуть, і про привабливість квітки нагадуватиме хіба що шапка кущика з листочків, які формою є тройчасто складні і досить ефектно виглядають і без квітів. До речі, після відцвітання рослина скине і листя. Наприкінці травня відросте молоденьке, яке потім зимуватиме під снігом. Медунка. Латинська назва цієї квітки – пульмонарія, уже сама говорить про те, що рослина є лікарською. У теплу сонячну погоду чути її специфічний запах, на який злітаються перші бджілки ліниві джмелі. Вона й примулки є першими медоносами, тому довкола них завжди багато всяких летючих комах.
Так що будьте обережні, щоб вас зненацька не вкусили. Якщо ж все-таки така прикрість трапилася, потріть місце укусу зеленою петрушечкою. Погляньте, які божественні ліхтарики над самою землею засвітив крокус. В природі його налічується понад 80 видів і сортів. Весна щедро розмалювала його весняною своєю палітрою у білий, бусковий, фіолетовий і навіть є сорти із жовтим забарвленням. Ще на нього кажуть шафран.
Саме він є тією пряністю, яку так щедро використовують у східній кухні. Використовують не всю рослину чи квітку, а саме сушені рильця крокуса шафранового. У кожній квітці є лише 3 шафранові жилочки, тому для того, щоб зібрати кілограм шафрану, необхідно вручну перебрати 300 тисяч квітів. Відповідно, це дуже дорога пряність. Найкращий шафран темно-червоного кольору або червоно-коричневий.
Він теж є лікарською рослиною. Шафран корисний при захворюваннях серця, при мігренях, при шлункових коліках. До речі, щоб краще шафран засвоївся, його радять розводити теплим молоком.
Ось тут же поряд випнулась до весняного сонечка сцилла. Зазвичай вона зустрічається з блакитними, синіми, рідше фіолетовими і навіть майже білими квітами. Ці сині дзвіночки потім перетворяться на тугі коробочки з насінням, яке можна буде зібрати і відразу ж висіяти у ґрунт. І сіянців сцилла зацвітає на другий чи третій рік. Можна ділити й бульбинками.
Сцилла дуже невибаглива рослинка, її можна садити і на газонах, і на кам'яних гірках, оскільки вона починає цвісти дуже рано, тому скошування трави на газонах у травні їй абсолютно не зашкодить.
Нарешті дійшла черга до моїх улюблених квітів – примул. На них ми ще кажемо первоцвіт, адже вони з числа перших і цвітуть. В час, коли весняна палітра ряснить відтінками синього і фіолетового, ці квіти бувають білі, жовті, оранжеві, рожеві, червоні, ну і, звичайно ж, бускові. Окрім того, примули є горщикові і ґрунтові.
Ось це примула звичайна. Бачите, вона має дуже коротенький квітконос, тому квіточка знаходиться в самій листковій розеточці. Розмноження цієї квітки відбувається або навесні після відцвітання квіток, або восени шляхом сіяння насіння. Але признаюсь, скільки разів я не сіяла, воно в мене не сходить. Щось, видно, роблю не так. Можливо, ви мені підкажете, як правильно розмножувати примулу із насіння. І нарешті фіалка триколірна, або як ми її називаємо, братики. Ось де справжній вибух барв. Пригадуєте, в минулій програмі ми у фоє обласної держтелерадіокомпанії посадили ці квіти. Тепер вони порозцвітали і тішать усіх відвідувачів своїми неймовірними кольорами. Будь ласка, ходіть, подивитися. Нагадаю, що рослинка є дворічною і розмножується посівом у ґрунт наприкінці липня. Через 3 тижні можна буде вже її пікувати в рабаточки і потім пересаджувати вже на постійне місце. Щоб квіточки цвіли рясніше, треба зривати постійно зів'ялі і відцвілі квіти. Тим самим ми будемо стимулювати утворення нових пуп'янок.
Поки що це усі рослинки, що цвітуть цю мить в моєму квітнику. Зараз, коли вночі бувають приморозки, а вдень сонце припікає добряче, між рослинами на поверхні землі утворюється суха скоринка ґрунту, через яку, як не дивно, волога втрачається дуже швидко.
Тому варто слідкувати за цим і періодично просапковувати міжряддя, особливо коли після дощу вигляне сонце і підсушить поверхню ґрунту. Річ у тім, що при висиханні у ґрунті утворюються тріщини різної глибини, подібні до тріщин у пустелях. Саме через ці тріщини волога дуже стрімко випаровується, і тоді рослини залишаються без вологи. Використовуємо техніку шарування, яку ми звикли використовувати при першій механічній обробці бурячків. Заодно і згадаємо славне колгоспне минуле.
Усім відомо, що цибулинні рослини саджають восени, але бувають винятки із правил. Наприклад, вам принесли омріяний сорт тюльпана, чи на базарі ви нарешті знайшли саме той нарцис, якого у вас ще не було. Нічого страшного, сміливо садіть у ґрунт, пам'ятаючи правило посадки цибулинних.
Основне правило садіння цибулинних. Над рослиною повинно бути землі рівно стільки, якої висоти є у вас цибулинка. Сміливо садіть у ґрунт, сміливо загортайте, але майте на увазі, що цього року вона у вас цвісти не буде. Якщо все ж таки якась захоче вигнати квітконос, без жалю його видаляйте, тому що вам нині головне, щоб рослинка вкорінилася, щоб цибулинка набралася сили і на наступний рік зацвіла в повній своїй красі.
Настав час внести до приміщення бульби жоржин та кореневища хризантем, які зимували у льосі чи підвалі. Посадивши їх у суміш землі з піском і регулярно поливаючи водою кімнатної температури, ми досягнемо того, що з бульбин і коріння проростуть пагінці, які потім при досягненні потрібної висоти ми зріжемо, замочимо в укорінювачі і висадимо у відкритий ґрунт після того, як загроза заморозків мине.
Таким чином ми можемо розмножити якийсь рідкісний сорт, якого у нас тільки одна бульбина чи один корінчик. А для пришвидшення проростання бульбинам варто створити парниковий ефект. Для цього горщики накриваємо плівкою.
А зараз поглянемо, як проросла наша редиска та цибулька-чорнушка. До речі, редиску можна висівати в ґрунт з інтервалом у 10 днів. Тоді досить довго ви матимете свіженьку, червоненьку на своєму столі. Та, на жаль, у спекотні дні вона починає стрілкувати і смак її погіршується. Незабаром накриття можна буде вже знімати.
І тут наші ранні вітаміни можуть постраждати через мошку, яка з'їдає молодесенькі листочки. Якщо ви тільки помітили, що, не дай Бог, вона починає гризти ваші листочки, беріть звичайний попіл від спалювання дерева і трусіть ним рядочки. Будемо вважати, що об попіл мошка зламає зуби. Жарти жартами, але тисячі городників використовують у своїй практиці метод обтрушування редиски попелом. На сьогодні це все. Зустрінемося з вами через тиждень на нашому городі у програмі «Нотатки з грядки».